Номер 501. Пасажирський катер ішов 4 години, а буксирний 7 годин. Який з них пройшов більшу відстань і на скільки кілометрів, якщо швидкість пасажирського катера 24 км за годину, а буксирного 14 км за годину? Запишемо коротко умову. Пасажирський катер, внизу буксирний катер. Так, час, швидкість і відстань. Пасажирський катер йшов 4 години, значить час 4 години. А буксирний 7 годин. 7 годин. Який з них пройшов більшу відстань і на скільки кілометрів, якщо швидкість пасажирського катера 24 км за годину? Пишемо ж 24 км за годину. А буксирного 14 км за годину. Відстань невідома, кілометрів, невідомо кілометрів. Ще нам треба порівняти відстані, який пройшов більше кілометрів і наскільки. Малюємо порівняльну стрілочку і пишемо на невідомо кілометрів більше. Відстань ми знаходимо за формулою. Швидкість треба помножити на час. Отже, першою дією ми можемо знайти відстань пасажирського катера. 24 множимо на 4 дорівнює. Множимо в стовпчик 24 помножити на 4. 4 помножити на 4 – 16, 6 пишемо 1, запам'ятовуємо. І 2 помножити на 4 – 8, і 1 – 9, 96. 96 в дужечках кілометрів. Пояснення. Відстань пасажирського катера.
Друга дія. Другою дією ми можемо знайти відстань, яку пройшов буксирний катер. 14 помножити на 7 дорівнює. Стовпчик 14 помножити на 7. 4 помножити на 7 – 28, 8 пишемо 2, запам'ятовуємо. 1 помножити на 7 – 7 і 2 – 9, 98. 98 кілометрів. Це відстань буксирного катера. І тепер ми порівняємо ці відстані. Більшу відстань пройшов буксирний катер 98. Тому ми від 98 віднімаємо 96. Дорівнює 2 в дужечках кілометри. Вираз. 98 ми знайшли, 14 помножили на 7 і відняли 96. Це 24 помножили ми на 4. Дорівнює 2. Дужечки не ставимо. Спочатку перше множення, друге множення і потім віднімаємо. Кілометрів. Відповідь. Який з них пройшов більшу відстань і на скільки кілометрів? Пишемо буксирний катер пройшов більше на 2 кілометри. Задачка вирішена.